Малювання повернуло до життя. Анна Костарева – дружина героя Дмитра Костарева. Кілька років вони були разом. 9 липня 2025 року побралися. Та війна обірвала життя її коханого 29 липня. Аби впоратися із важкою втратою, жінка працювала з фахівцями у центрі психологічної підтримки «Razom з тобою». Сьогодні тут представила виставку своїх картин.
Це картини пов'язані з війною. Про втрату близької людини. Воно заспокоювало, надихало, що потрібно жити далі. Йти далі, жити далі.
У центрі «Razom з тобою» фахівці працюють із родинами військовослужбовців, ветеранів, вимушеними переселенцями. До кожного шукають індивідуальний підхід. У випадку Анни рятівником стала арт-терапія.
Я як психологиня розуміла, що нам потрібно знайти ті дієві механізми, інструменти, які допоможуть їй знайти сенси, які допоможуть їй знайти опору, рухатися далі, жити, пам'ятати про свого чоловіка і бути прикладом.
Ми надаємо індивідуальні консультації у вигляді індивідуального супроводу, здійснюємо психоедукаційні тренінги, також проводимо групові заняття, плануємо групи підтримки, адже на сьогоднішній день ментальне здоров'я українців потребує дуже чіткого фокусу та уваги. Наша психіка також потребує допомоги так само, як і наше тіло.
Головна мета сьогоднішньої зустрічі – донести до суспільства актуальність та доступність психологічної підтримки.
Не потрібно боятися звертатися до психолога. Психолог допоміг мені йти далі, жити далі.
Сьогодні дбати про ментальне здоров'я ми маємо глибинно усвідомлювати, що ментальне здоров'я – це основа нашого завтра. Тому що якщо ми не будемо відновлювати себе, свій внутрішній світ, ми не будемо бачити тих опор, за які потрібно сьогодні чіплятися.
Усі, хто потребує допомоги, зокрема психологічної, можуть звертатися до центру, що на вулиці Кам'янецькій, 64, нагадують фахівці. Тим часом свої картини Анна передала на благодійний аукціон, аби допомогти бійцям. Дар'я Курнос, Марія Шевчук. Новини міста.